Частою причиною звернення до нашого хірургічного відділення клініки «Медіком Кривбас» є грижі стравохідного отвору діафрагми. Це доволі поширена патологія, проявляється скаргами, пов'язаними з так званою гастроезофагеальною рефлюксною хворобою. Це коли пацієнт відчуває постійну печію, іноді скаржиться на нічні зригування і так далі, біль за грудниною або у верхній половині живота. Ці всі прояви можуть свідчити про наявність у пацієнта грижі стравохідного отвору діафрагми, так званої аксіальної грижі або ковзної грижі. Це найпоширеніший вид гриж. В нашому відділенні ми виконуємо хірургічне лікування даного виду гриж абдомінальним доступом лапароскопічно. Його малотравматичність дозволяє у найкоротші сроки відновитися пацієнтам і стати до нормального життя. Також ця методика дозволяє скоротити терміни перебування в стаціонарі до двох-трьох днів.